Україна калима, охраняють ново, не одсильного ума, ні ще той хреновий. І з народом все воюють, Уничтожить радо. Мільйонами гордують державницькі гади! І ось половині мені думка, що вони садисти. Не пускай сльозу вже рюмка Артисти За культури не літа, де вона взялася. Може, винесла і жита, може, завезлася. Дині крові напилися, стали всі другі. Приляти нарядився, що й брати чужії, по душі мене треба, мають власну Конституція ганебна, розривають жертву, щеню теж їх поділили, громадянсько мало, журналістів придушили, присадив на сало всі структури міліцейські, протводи набрали, по навадують армійські, народні канали, в тих каналах криють яму для народа свого. Захищають одес'ну солобою кров'ю, що вже й там для нас і не страшно. Україна вже гіка, бо народ поважна. Ось недавно 52 два мільйонів розмерті носили. Скоро будем 42. два. та сила, Україна калеба. Колючку вже маємо! Охраняй нас старина! Як своїх ховає! Молоді! Слава! Бистрій, Слава! Дякую, братися! Давай, другий тут може бути.